Добрий день, малята! Послухайте загадку. Часом капає зі стріхи, та зарано ще для втіхи. Знов морози прибувають. Як цей місяць називають? Правильно, лютий. До нас сьогодні прийшов третій місяць зими. Називається лютий. В народі кажуть, у лютому сонце на літо повертає, а зима на мороз. Зима ще не хоче від нас йти, і тому вона лютує. І у нас сніг пішов, морози вдарили. І сьогодні у нас, дітки, аплікація. Ми з вами будемо з вами робити ось такий зимовий день. Ось погляньте на наш малюночок такий. Що нам потрібно для роботи? Білий е, аркуш паперу, ми його, ми його затонували, затоновуємо. Так, в синій колір. Так. Кольоровий папір коричневого, блакитного і світло-коричневий. Ну, оранжевий колір тут у нас такий. Так, що нам потрібно? Нам потрібно, а ще нам потрібні спонжики ось такі ватні. Ми вже з вами працювали з ними. А ще клей і ножниці. Із коричневого паперу ми вирізаємо. А що, давайте подивимося, що складається наш будиночок. Наш будиночок складається із геометричних фігур. Із квадрата, із трикутника, із маленьких ось прямокутничків, ось двері, вікна. Ми вирізаємо із коричневого паперу великий такий квадрат і трикутник. І наклеюємо його, я вже вирізала. Так, два маленьких віконечка із блакитного паперу і ось такий прямокутничок, це будуть двері у нас. Так, наклеюємо. Ось у нас змащуємо клеєм. Так, краї змащуємо клеєм і посерединці. Так, і приклеїмо ось. Так ось, посерединці. Так, дах. Це у нас трикутничок такий.
Так, теж краї змащуємо. Ось. Беремо клею небагато, щоб у нас був охайний малюнок, получився робота. Так, і прикладаємо. Ось, виходить у нас такий дах. Віконечка. Але спочатку ми клеїмо двері у будиночку. Ось. Наклеїли. Ось в самому низу, донизу, ось так. Так. І від дверей з двох сторін ми віконечка приклеїмо. Так, теж змащуємо клеєм і віконечка. Так, ось. Наклеїли, а тепер нам потрібно, у нас же зимовий день, і ми будемо із цих спонжиків, із цих, беремо їх трошки, рвемо ватки, дітки, і накриваємо наш дах снігом. Так, ватка — це буде наш сніг. Ми спочатку клеїмо ось тут трошки по краям, змащуємо ось так. Ось. І накриваємо, ось потрошки беремо ватки і ось так прикрашаємо нас, накриваємо снігом. У нас же зима, зимовий день. Ми ось так беремо ватку і накриваємо дах будиночка ваткою. Неначе сніг у нас такий на будиночку. Сніг падає на будинки, на дерева, на землю. Так, прикрасили. А ще внизу ми на падає на землю сніг. Ось так ми робимо біля будиночку теж. Змащуємо клеєм. Ось. І теж ватку беремо ось так. І прикрашаємо. Так, сніг. О, що біля будинку теж є сніжок.
Ось так. Так, трошки нам треба клею ще взяти. Так. І пальчиками ось так притискаємо. Так. Ось. Так. Ось, дітки, у нас вийшла ось така робота. Зимовий день. Все. До побачення.